Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, додатковий канал, і продовжую тему оглядів речей від українського виробника. Якщо там зі спорядженням, з певними обвісами для зброї я вже ну, плюс-мінус визначився, то залишилось запитання власне одягу. На мені, як ви можете зараз бачити, куртка, звичайні штани, звичайні берці, звичайна кепка, все те, що нам видали в армії, що мені, власне, видала держава. В принципі, речі досить непогані, але є до них деякі запитання. Ну, рукавички, якщо що не видавали, це також я купував, про них буде окреме відео. І що стосується саме куртки штанів, то штани літні, вони ще, ну, типу, нормальні, мені подобаються, я їх ношу, їх використовую. А якщо візьмемо зимові штани чи якісь там демісезонні питання, то вони прямо зовсім не дуже. До куртки також є запитання. Куртка навіть робиться не в Україні, куртка шиється в Турції. Ну, але зараз не про це, зараз, власне, про українського виробника. І це бренд Camotec, український дух інновацій. Це костюм, костюм називається Phantom два нуль, якщо я не помиляюсь. Ну і, власне, складається він з куртки SoftShell Phantom System і штани Stalker SoftShell два крапка нуль в кольорі ем ем чотирнадцять, малюнок маскувальний чотирнадцятого року. Власне, зараз швиденько його огляну, покажу вам всі особливості даних речей, а потім уже буде примірочка, покажу, як воно буде виглядати на мені, і якось з часом, я думаю, дам відгук про дані речі, тому що планую їх використовувати. Даний костюм, в залежності від того, що ми одягаємо під нього, може використовуватись, як заявлено на сайті виробника, від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Враховуючи те, що зараз середина зими і на вулиці близько нуля градусів, то даний костюм, він якраз таки ідеальний від середини осені до середини весни. Ну, типу, прямо по, по температурному режиму дуже-дуже круто. Коли дуже холодно, піддіваємо термуху, піддіваємо ще якусь фліску, коли жарко, не піддіваємо нічого, просто там, наприклад, футболка якась, і, типу, має бути нормально. Як це буде на ділі, на практиці, побачу з часом. А зараз, ну, власне, переходимо до розпаковки огляду і потім, як я вже казав, примірка. Поїхали. Речі приїжджають ось в таких пакетах з замками, тут вказаний розмір. До речі, розмір ікс ель. В мене, якщо що, по розмірній сітці, яка є на сайті виробника також, розмір щось між ікс ель і L, тобто максимальний L або мінімальний ікс ель. Я для себе обрав все-таки дещо більший розмір, щоб речі були, ну, більш вільні і менш сковували рухи. Мені здається, ну, так, так правильніше робити. Бірка з назвою, Є замочок, з цієї сторони логотип, бренд Camotec, український дух інновацій, ку ар-код з посиланням на сайт. Можете, в принципі, відсканувати, а можете знайти посилання на їхній сайт десь в описі до цього відео. На пакетиках є замок, є вентиляційний отвір. В принципі, пакети можна використовувати там, ну, для того, щоб зберігати ці речі, і це буде більш зручно робити. Так, перше, штани виглядають таким чином. Ну, потім уже, коли вони будуть на мені, я думаю, більш зрозуміло буде, як вони виглядають. По-перше, що ми тут бачимо, це бірочки. Е, бірочки Woodgen Plastic, тобто фурнітура Woodgen, але що на штанах е, фурнітури, я не знаю. Наступний момент. Задумано українцями, зроблено в Україні. Great Ukraine. Круто, підтримую. Нема на світі України, нема є другого Дніпра. Тарас Григорович Шевченко, Камотек, український дух інновацій. Окей. Далі бірка SoftShell, е, типу, що у нас тут? Зігріваючий шар, потім типу мембрана і типу е, вітровологозахисний шар, наскільки я розумію. Тут певні технічні дані цього софтшелу, його, так би мовити, технічні характеристики, водонепроникність, паронепроникність і все тому подібне. В принципі, все це описано також на сайті виробника українською мовою. Кому цікаво, можете ознайомитись. сто відсотків поліестер. Так, і ще бірка Camotec Outdoor Products since дві тисячі чотирнадцятий рік. Також бачимо ку ар-код, і тут щось у нас ще написано. Camotec ми створюємо унікальні функціональні якісні речі, які подарують комфорт під час перебування просто неба, незалежно від температур та обставин. Зараз швиденький, коротенький огляд речей ззовні. По-перше, фіксація. Тут у нас є ось така застібка, далі кнопка, далі е, замок. Замок, до речі, цікавий, що оця штука, вона має три фіксованих положення, тобто може зафіксуватись вниз, вона типу трошки підпружинена, може зафіксуватись типу, ну, перпендикулярно замку і можна <laughs> зафіксувати доверху. Не знаю, навіщо це зроблено, але ну, вперше з таким стикаюсь, не можу сказати, там добре це чи погано. На замку бачу сім це, не бачу назви якоїсь бренду. Далі ось такі широкі петлі. Тут трошечки вужча петля і, ну, в принципі, ремінь без проблем сюди пройде, досить широкий, але ось любитель зачепити за ці петлі якийсь карабін, ну, може буде не дуже зручно. За цю петлю, в принципі, можна закарабінитись. Або вже використовувати е, додаткові якісь петлі на ремінь для того, щоб карабінити до них щось. Я нічого не карабіню, тому мені, в принципі, круто. Е, ззаду ось така одна широка петля, в принципі, їх не дуже багато, як можете бачити. Ну і е, по поясу, в принципі, все. Далі, е, кишені. Кишені бокові, врізні. Е, також продемонструю, мабуть, коли вже будуть на мені. Далі кишеня, яка На коліні, на стегні, бренд Camotec. Ці кишені також мають замки. Ззаду немає нічого, до речі, немає посилення, типу як у військових армійських штанах. Ліва сторона точно така сама, як і права, вони, в принципі, симетричні. В колінах є там певні кишеньки під, під якісь м'які вставки, типу, типу наколінники. Знизу є затяжка. В принципі, можна нижню частину затягнути. Ага, ось це фурнітура Woojin, бачу логотип. І всередині ось такий дрібнесенький фліс. Він дуже приємний, він, в принципі, непогано зігріває. Так, далі всередині високий пояс, це я зараз також його продемонструю. Тут вказаний розмір ікс ель, як я вже казав. Camotec, сто відсотків поліестер, поліестер меш, найлон зіппер і Woojin. Не чистити в хімчистці, прання в делікатному режимі. Так, відбілювання заборонено, без штучної сушки, прасувати при температурі сто п'ятдесят градусів Цельсію. Made in Ukraine. Позаду нічого немає. Цікавий момент, що кишені вони всередині ось такою типу сіточкою зроблені, і, ну, не знаю, також з таким я вперше стикаюсь, раніше такого не бачив. І вся поверхня внутрішня штанів, вона ось таким дрібненьким, дуже такий м'який, ніжний фліс, що прикольно. Щодо наколінників, вони мають ось таку кишеню, вона, в принципі, не дуже велика. І я коли перший раз міряв ці штани, коли вдягав, то запхав ногу сюди. Ну, коротше, треба враховувати цей момент. Я не впевнений, чи буду я використовувати якісь там вставки сюди, ну, використовувати їх як наколінники. Але, ну, якщо буду використовувати, то, в принципі, класно, що вони є. Якщо ні, то просто треба звикнути і не пхати туди ногу. Ще один цікавий момент, це ось всередині на внутрішній частині ноги є також замки, і це вентиляція. Тут також та ж сама сітка, яка використовується на кишенях, тобто провітрюватись має дуже добре. Щодо швів, можете ось зараз бачити, все прошито рівненько, якихось там стирчащих ниток, ну, десь ось якийсь шматочок нитки є, але прямо щоб там треба було брати запальничку і обпалювати повністю всі штани, ну, такого немає. Я б сказав, прямо дуже-дуже-дуже-дуже класно все зроблено. Навіть всередині ось бачите, ну так, деякі там ниточки стирчать, але це прямо зовсім не проблема. Прошито все рівненько, шви рівненькі. Ну, в принципі, все круто. Тому штани скоро буду міряти, а зараз трошки покажу куртку. Куртка в такому ж самому пакеті.
Також в пікселі, в принципі, бірки. По бірках тут точно вся та сама інформація, що і на штанях, тому не будемо на ній затримуватись. Замок має два бігунки, зверху і знизу, що є зручно. Всередині кишені зроблені з такої ж самої сітки, як і в штанах. Є ось внутрішня кишеня для якихось там, умовно, документів. Так, внутрішня кишеня одна з замком, ще одна внутрішня кишеня без замка. Потім ззовні є ось така велика кишеня, сюди взагалі все, що завгодно влізе. Збоку є також замок, який дозволяє нам, ну, якщо на поясі щось закріплено, то буде зручно це використовувати. Ну, мається на увазі якась там кобура чи щось тому подібне. Тобто для декого це може бути важливим. Фіксується ось такий хлястик є на велкро. Далі під пахвами є замок для вентиляції, тут також та сама сітка. Бачимо, багато де застосовується в них ця сітка. І тут є фіксація на липучці, ну, типу рукав можна зменшити, можна збільшити. В принципі, липучка така от прямо класна, є дві, два невеличких таких шматочки лахматки нашито, щоб збільшувати або зменшувати розмір, як нам буде зручно. Ну і тут логотип, бренд Camotec, ось бачу, ниточка стирчить, але по швам також все рівно красиво. На плечах є велкро, також в кольорі піксель, що добре, і на плечах є кишенька, як на лівій, так, здається, і на правій. Так, на правій так само є така ж сама кишенька, таке саме велкро, і також є бренд Camotec. Всередині бачимо бірку, тут також написано про, про склад, я так розумію, про те, що це софтшел, і тут ось бірка про прання і тому подібне. Така ж сама, до речі, як і на штанях. В комірі, а, є петля, звичайно ж, для того, щоб кудись там на гачок вішати, тут бренд Camotec, і м, комір. Комір досить товстий, тому що в ньому закладений капюшон. До речі, вся внутрішня поверхня з точно такого самого флісу, як і на штанях, що також класно. Капюшон одразу покажу, на липучках скручується. Ну, в принципі, продемонструю його знову ж таки, коли курточку вдягну. Так, в принципі, зовнішній огляд на цьому закінчено, можна переходити до примірки.
Круто, з цього разу вийшло. Як можете бачити, мені вдалося вдягнутись, і ось так костюм виглядає на мені. Як на мене, виглядає він дуже-дуже класно. Так виглядає ззаду, сам не бачив, то подивлюсь на відео, як він там ззаду виглядає. Але, в принципі, все круто, досить вільний. Як я вже казав, я обрав е, розмір, ну, типу ікс ель, хоча, в принципі, і L на мене підійшла, вона б на мене налізла, але в ікс ель він більш вільніший і, ну, типу, абсолютно ніяк не сковує рухів, типу, там все і присідати, і лягати, і ходити, і бігати, і стрибати, я в ньому зможу. І, коротше, це реально круто. Зараз я його буду випробовувати, буду в ньому ходити при ось такій е, сучасній нашій зимі, де плюс-мінус нуль градусів, то, мені здається, цей е, костюм буде прямо ідеальний в плані там зручності, в плані комфорту. Далі вже можна регулювати його там піддіванням інших шарів одягу, таких як там термобілизна, кофти і тому подібне. Ну, власне, зараз хочу вам продемонструвати інші якісь моменти по ньому. Це, наприклад, кишені. Ось е, на плечі кишеня. І, до речі, хочу сказати, що кишеня сама по собі вона невелика, але ось цей клапан якийсь дуже маленький. <laughs> Я не знаю, чому так зроблено. Сюди от реально три пальці в мене пролазить, ну, чотири вже от не пролазить. І є просто любителі носити в цих кишенях документи, ну, типу там військові квитки, паспорти і тому подібне, то, ну, прямо, як мінімум, його буде незручно туди засовувати. Це от, мабуть, єдина претензія взагалі до цього костюму, до цього одягу, що от ці плечові кишеньки, ну чому вони такі маленькі, я не знаю. Е, класно, що велкро, воно також в кольорі такому ж самому, як і е, сама куртка, тобто типу під піксель. Тут на передпліччі також є невеличка кишенька, я уявлення не маю, що там, що туди можна складати, що там можна носити, але, ну, є та є, це добре. На правій, на правій руці, до речі, такого немає на передпліччі, але на плечі точно так само. Таке ж саме велкро, точно така ж сама кишенька, в яку три пальці залазить. Ну, прямо не знаю, чого вони такі маленькі. Добре. О, бачимо, бачимо ниточку випала, нічого страшного. Е, рукава. Рукава можна, як я вже казав, фіксувати. Тобто є дві липучки, вони окремі, вона не одна велика суцільна. Можемо зробити ось так. Ну і нам буде менше там задувати і буде типу дещо тепліше. Можна так не робити, і тоді, наприклад, можна буде легше дивитись на годинник, якщо хтось користується годинником. В принципі, мені нормально, і коли воно абсолютно е, вільно, може там трошечки підігнути і прямо, прямо класно. Е, наступний момент. Під пахвами є замки, як я вже казав, і можна його відкрити.
Ось таким чином, і маємо таку досить велику, досить великий такий клапан для вентиляції. Коли десь будемо багато рухатись і потрібно буде трошечки знизити температуру всередині, то відкриваємо клапани і, скажімо так, охолоджуємося. Поки я тут не сильно рухаюсь, то я, мабуть, не буду їх розстібати, але е, така можливість є. Е, наступний момент. Так, треба позбутися, мабуть, цих бірок нарешті. Так. І на штанях також зніму одразу. Ось так. Сам замок має пулер, пулер пластиковий, брати за нього зручно. Сам по собі замок не дуже великий і, ну, застібається, розстібається досить легко. Як я вже казав, є два бігунки і, ну, можна, типу, його і знизу піднімати, коли нам не треба знімати куртку, але, ну, бажано б, щоб знизу вона не була <laughs> закрита. Іноді такі моменти трапляються. Так, щось, щось не дуже хоче застібатись. О. Ось так, все добре. І ще момент, про який я говорив, це ось ця, ось цей боковий замок. Тобто, коли нам потрібно дістатись до поясу, ось, наприклад, у мене на поясі є ось ця е, сумочка під документи від балістики, ну і я ношу реально в ній документи, ношу реально там військовий квиток, водійське посвідчення. І, ну, просто коли я розстібну, мені значно зручніше буде сюди діставатись, ніж е, якби він, якби цього замка не було, то потрібно було б просто задирати куртку. Ну і погодьтесь, це менш зручно і менш естетично, ніж просто е, розстібнути цей замок і зробити там все, що нам потрібно. Так, основні кишені, основні зовнішні кишені мають також замки, замикаються, і вони, як я вже казав, дуже великі, тобто аж до самого низу куртки можна руки запхати і до верху, ну ось, ось сюди, до ось цього шва, оце все кишеня. Е, класно, можна там і руки погріти, виглядає це ось так, коли руки в кишені, ну і якісь там речі також можна туди скласти, в принципі, в принципі, абсолютно зручно буде це робити. Так, всередині. Всередині, як я вже вам казав, є один внут-, одна внутрішня кишеня на замочку. Ну, мабуть, передбачається під якісь там знову ж таки документи. І з правої сторони е, ще одна є кишеня. Вона у нас на велкро. Ну, такі має середні розміри і, в принципі, під всякі різні речі можна також її використовувати. Ну, що ще тут? В принципі, майже все сказав. Залишилось показати комір і каптур. Нібито капюшон, українською каптур називається. Давайте ж будемо його дивитись. Е, так, застібати під самий верх не буду, тому що мені треба кудись чіпляти мікрофон. Як я вже казав, каптур знаходиться у нас в комірі. Щоб його дістати, Хм. Ну, власне, ось так це виглядає. Каптур на мені. У нього є такий типу невеличкий е, козирьок. Він відрізняється кольором від основної куртки, але, в принципі, нічого в цьому страшного немає. Також він має затяжки. Можна затягнути е, як тут, і тут позаду в нього є також ще одна затяжка, яку також можна затягнути, щоб підігнати його під себе і повністю максимально затулитись від якогось там холодного вітру, якогось там косого дощу. Ну, це зручно, і коли цей самий каптур завжди з собою і знаходиться в вашому комірі, то це реально класно. Коли ж він складений, знаходиться всередині, він абсолютно ніяк не заважає і е, ну, просто, просто такий досить об'ємний, досить товстий у нас е, комір. В принципі, все, все з ним окей. Коли він нам не потрібен, просто його скидаємо, а потім уже коли зняли куртку, тоді вже можна його акуратно скрутити і запхати назад в свою кишеньку. Також, як і відмічено, до речі, і в описі на цю куртку, що ні в розкладеному, ні в складеному стані у нас вода і волога жодним чином не буде потрапляти там кудись всередину, кудись нам затікати. Тобто все буде стікати кудись назовню. Так, залишились штани. Штани, як я вже казав, в принципі, все я по них показав. Є кишені в різні ось ці підруки, типу як основні, вони також досить глибокі. Ось аж сюди доходить кишеня, в принципі, руки повністю, як бачите, влазять. Ніж на кишені також абсолютно нормально виглядає, можемо бачити кліпса ззовні, все окей. Немає ніякого посилення, на деяких штанях я бачив, роблять ще додаткове посилення під, саме під кліпсу ножа, тому що, ну, типу, буде швидше зношуватись. Але якщо взяти, наприклад, мої звичайні ЗСУшні штани, я ніж ношу з собою постійно, без ножа, в принципі, з дому не виходжу. І, ну, я, я б не сказав, що там прямо сильно воно протерлося. Можливо, в когось протирається, не знаю, у мене з цим все окей. Далі кишені, які на стегнах. На замку відкриваються. Ну, об'єм тут не те, що прямо дуже великий, але знову ж таки рука вміщається і скласти все, що нам треба, сюди можна. Вона, вона точно не менша, ніж знову ж таки в звичайних ЗСУшних штанях. Зліва точно така сама кишеня. До речі, я в лівій кишені зазвичай ношу свій телефон. Ну, телефон влазить без проблем, закривається, все окей. Далі, такий момент, що немає ось цих кишеньок, які знизу, які типу під турнікети, але я турнікети там ніколи не ношу і, в принципі, ті кишені ніколи не використовую, тому те, що вони тут відсутні, для мене жодного значення немає. Можна затягнути нижню частину, це я також не любитель цього робити, в принципі, і так все ок. Вентиляція, знову ж таки, є два клапани.
Для вентиляції можна відкрити, коли спекотно, е, можна впустити туди всередину трошечки свіжого повітря і, скажімо так, кайфанути. Це реально е, має бути зручно. І ще в штанях є задні кишені. Задні кишені, вони трошечки зміщені допереду, як бачите, вони не, не повністю ззаді, а позаду, а типу трошки збоку. І, ну, в принципі, задніми кишенями я ніколи взагалі не користувався. Знову ж таки, в ЗСУшних штанях задніх кишень немає. І, ну, не знаю, може і буду користуватись, може, може і не буду, але те, що вони є, ніяк мені не заважає. І якщо знадобляться, то буде тільки плюсом їхня наявність. Що ж, друзі, на цьому буду, в принципі, закінчувати. Напишіть в коментарях, як вам даний костюм. Нагадаю, це український виробник Camotec. Костюм називається Phantom два, якщо я не помиляюсь. Ну, в будь-якому випадку в описі буде посилання на офіційний інтернет-магазин. Також, мабуть, там на якісь соцмережі виробника дам посилання, можете ознайомитись, подивитись. Якщо цікаво, то, в принципі, від себе можу рекомендувати. Абсолютно спокійно, речі якісні. Також цим самим ми підтримуємо українського виробника, а я всіляко бажаю підтримувати українського виробника, як в спорядженні, так і, в принципі, в речах, так і в будь-в чому, що робиться у нас в Україні. Це дуже круто, потрібно цих людей підтримувати, тому що часи реально нелегкі, і е, хтось може сказати, та блін, речі дуже дорогі, це просто капець. І, і ці люди, ну, в принципі, освоїли роботу з калькулятором, вони можуть порахувати, скільки коштує там тканина, скільки коштує там фурнітура, ну, типу матеріали, скільки коштують, вони будуть коштувати сто відсотків недорого. Але, е, крім цього, є ще робота, зарплата працівникам, є оренда приміщення, є комунальні платежі. Е, ще такий момент, є податки. Ви от спробуйте відкрити ФОП і найняти туди декілька людей, ви просто офігієте, скільки треба платити податків. Тому, власне, ціни не низькі, і зараз на все ціни не низькі, а якісні речі, вони мають коштувати дорого. І, в принципі, скажімо так, така от народна мудрість, не знаю, не народна мудрість, трошки пофілософствую. Якщо якісна річ коштує дорого, то це вигідніше, ніж купувати багато неякісних дешевих речей, тому що дешеві речі ви поносили і викинули, і треба купувати нові, а там дві-три речі, і вже можна було б купити щось одне, але якісне, і носити його довго. Якщо це військова форма, а я, власне, буду використовувати даний костюм як військову форму, тобто я буду там із броніком в ньому бігати і кудись там на виїзди, на облаштування буду їздити в цьому костюмі, то я вважаю, є сенс заплатити за хороші якісні речі. Ну, в принципі, знайдуться завжди ті люди, які будуть використовувати тільки те, що їм видають, і, ну, того, в принципі, й достатньо. Але якщо хочете більше комфорту, якщо хочете більш функціональні якісь там речі, більш витривалі, більш зручні і все тому подібне, то за це, відповідно, потрібно платити.
На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь Камотеком, чи користуєтесь якимись іншими українськими брендами саме по одягу, саме по військовій формі, частково спорядженню, можливо. Буде мені цікаво прочитати. До зустрічі в наступних відео. Зараз буду знімати ще про рукавички, також українського виробника, тому якщо цікаво, обов'язково підпишіться на канал, не забувайте поставити лайк цьому відео. Ну і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Дякую за перегляд і бувайте!